Ні, Німеччина не буде давати Україні далекобійні ракети «Таурус», казав Шольц. А нинішній канцлер Мерц нічого не каже. Просто говорить, що тепер Німеччина не буде повідомляти публічно про окремі види озброєнь, які будуть передавати Україні. Тобто вони просто нічого не говорять. Але ми можемо робити певні здогадки і припущення. Вчора, в середу, в Берліні Зеленський був, і там Міністерство оборони України і Німеччини підписало угоду. Тепер Німеччина буде, як стверджується, фінансувати виробництво далекобійної зброї в Україні. І уточнюється, що ця далекобійна зброя в Україні з'явиться вже через кілька тижнів. Ну, звісно, за кілька тижнів не можна зробити далекобійну ракету. Це означає, що вони вже давно робляться або просто вже передаються. Деталі, що відбулося в Берліні, у відео за посиланням.